Про тріснувши скло, давай вже всім розкажемо, що ми дійшли висновку, що це вина скла. <laughs>
Про яку саме тріщину, каже тато? Не тоді, коли ми кидали молоток в скло.
А, да.
<laughs> Так, про інший випадок, коли під час прогріву на склі появилась тріщина. Тобто фізичного контакту зі склом не було взагалі.
Мгм.
Скло – це, ну, вікно на вулицю.
Мгм.
Так, і під час зміни температури почали прогрівати. От, до речі, скло буває тріскає, буває там штукатурка тріщить.
Мгм.
Появляються просто тріщини на фарбованій стіні. І потім замовник каже: о Боже, що ви нам наробили? Ви стельовики, кінцевики, це все після вас, ви винуваті.
Мгм.
От.
Але що виявилося, якщо ми дізналися вже у людей, <laughs> у яких це було вже <laughs> 10 разів. Значить, що ми дізналися? Що це проблема ще на заводі, де скло вирізають, що його так ріжуть, і на ньому з'являються мікро-мікро тріщини там по краях.
Мікротріщинки.
І коли йде перепад температури, воно тріскає, але не усе скло. А ну, яке нормально, якісно поставлене, воно не буде тріскати. Тобто це не наша реальна проблема. Тобто не все скло тріщить.